Алея слави на папері. У Підгородному на Дніпропетровщині рідні загиблих військовослужбовців уже два роки чекають, аби місцева влада облаштувала місце почесних поховань. Людям обіцяли, що встановлять пам'ятники та упорядкують довкола. Перші десять могил зробили і вже півроку не проводять жодних робіт. Олена Мендалюк продовжить.
Зразу сказав, всі пішли, я піду. Пішов він через місяць буквально. Місяць, рік воював, рік і два місяці. восьмого травня загинув в Бахмуті. Попали під мінометний обстріл.
Тричі на тиждень пані Марія навідується на могилу сина. Зізнається, так трохи заспокоюється.
Розповідав все, що вдома робиться, як робиться. Він дуже любив свою племінничку Софію. Мені часто сюрпризи робив. Подарив мені перед цим такі рози, ну місяць стояв.
Лише тут дати волю почуттям та розбитому материнському серцю може і пані Меланія. Сина вона втратила торік у вересні.
Казав, мамочка, все добре, все буде добре, все хорошо, не хвилюйся. Він ніколи не казав, що там у нього робиться. Казав, там побратими, їм треба підтримка, нас дуже мало залишилося. Із взводу чотири чоловіка.
Меланія хотіла поховати сина біля його батька на загальному цвинтарі, але тоді її вмовили зробити це на Алеї Слави.
Так як він герой, і за ним будуть віддані йому тут всі почесті, і буде за ними догляд, і будуть пам'ятники їм ставити все. Але по сьогоднішній день ніхто нічого не робить. Гробничку ставили за свої кошти, лавочку за свої кошти ставили, все робимо за свої кошти.
Створення Алеї Слави було ініціативою місцевої влади. Два роки тому почали облаштовувати перші могили.
Перший пам'ятник був поставлений в кінці двадцять третього року. двадцять четвертий рік вони ставили ці десять пам'ятників, ну, вони почали їх ставити в, ну, десь навесні, а тендер лише провели в серпні місяці. Тендер був на одинадцять мільйонів на п'ятдесят чотири пам'ятника. Ну, так.
Та вже понад півроку жодних робіт тут не проводять, скаржаться рідні загиблих воїнів.
Нашому герою вже два роки в травні. Пам'ятника немає. Як ви думаєте, воно не болить кожній матері тут? Не болить? Ну, це просто обіцянки. Вони переносять цей тендер за дві неділі вже втретє.
У міськраді розповідають, роботу зупинили, бо підрядник, який облаштовував меморіал, розірвав договір наприкінці минулого року.
Тому кошти, які були заплановані міською радою для фінансування реалізації цього проєкту, були повернуті в грудні двадцять четвертого в місцевий бюджет.
Відтоді тяганина з документами. Комунальне підприємство спершу оформлювало право авторства на проєкт, вносили корективи.
За новим проектом, от, отут у нас є перший ряд, другий, от це перша, друга, третя, третя і четверта черга.
Ну, взагалі-то ще й проєкт сам розрахований аж на вісім рядів.
Документ уже в системі «Прозоро», чекають на тендер і визначення підрядника.
Нам треба розуміти, з якою ціною виграється конкурс. На зараз фінансування чотири мільйони дев'ятсот п'ятдесят тисяч. Тобто це якраз нам закінчити перший ряд.
За проєктом облаштування вісімдесяти дев'яти пам'ятників та алеї слави оцінюють у майже сорок п'ять мільйонів гривень. Кошти на перший етап виділять з міського бюджету.
Наш проект розбитий на чотири черги. На першу чергу кошти заплановані. От, як приступимо до виконання робіт, от, будемо тоді розглядати з депутатами і шукати чи донорів, чи з місцевого бюджету на другу чергу.
Тим часом рідні полеглих героїв уже втрачають надію, що колись дочекаються на встановлення пам'ятників. Могила Руслана Огинського в першому ряду. Він загинув два роки тому під час оборони Бахмута.
Ну і оце вони обіцяли, це ще ті, той рік, оце ці десять пам'ятників поставити, поставили з горем пополам. І далі так і залишилося. І ми чекаємо, чекаємо, вже обурені ми, ми дійсно обурені, тому що ну, вже би ми самі поставили. Але тепер ми ж на, поховали на Алеї Слави, а це ж не гоже. Вони ж йшли батьківщину захищати. Вони наші герої.
З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.